Доброго дня, мене звати Гончаров Юрій, я селекціонер в агрокорпорації «Степова». Зараз представлю вам лінійку наших гібридів кукурудзи, яку ми вирощуємо, та е, нові зразки, які у цьому році виходять на ринок як новинки, та які будуть е, новин, представлені новинками у наступних роках. Гібрид кукурудзи «Лука». Це новинка, яка вперше виходить у нас на ринок. Гібрид також, як Даніїл, має високу зернову продуктивність, здорові качани, які формують також до двадцяти рядів зерен. Має циліндрично-конусовидний початок, формує до сорока чотирьох — сорока шести зерен у ряду. Добре переносить умови посухи та водного дефіциту, який виникає. Гібрид має зернове та силосне направлення за рахунок високої продуктивності качана. Потенційна врожайність сто дев'ятнадцять, сто дев'яносто центнерів з гектару. Гібрид у порівнянні з Даніїлом можна висівати в ранні сроки. Добре переносить низькі температури у початкових етапах розвитку. Рослини ремонтантні, високі, широким е, листям, довго залишається зеленим.